На бардак не дивиться, це ми наробили бардак, бо тут іде ремонт. Бачимо інструменти, все-все-все ми переколотили, але варіант котельні — це прибудовочка при будинкові, щоб не носити сміття в будиночок, щоб не диміти. Місце для теплоакумулятора, на жаль, він тут не передбачався, трошки замало місця для нього, плюс двері завузькі, більше не війшов. Для котла місце можна було, звичайно, тут теплоакумулятора більше зробити. Поруч безперебійничок, акумулятор собі місце є, пральна машинка, якийсь там е, одяг буденний, вода, е, вмивальничок собі, душова кабіночка. Досить-досить корисно. Тут взимку щось поставити, тепло, тут котел без обшивочки, все просихає, можна ще стелаж якийсь поробити. Досить таке практичне. Практичне. Кажу, знову ж таки, воно ми наробили тут безпорядку, бо це йде <laughs> робочий процес. Про котельню, що, як ми тут робили, для чого ми що переробляли, як тут було, буде окреме відео. Очікуємо.